В якості постскриптума. От ви знаєте, як то кажуть, я не знаю, як українською казати, скажу російською, пути Господні неисповедимы. Коли я була в Нідерландах, то я мала таку щасливу нагоду відвідати село, це 17 кілометрів від Амстердама, і це село має назву Зансе Сханс. Зансе Сханс в Нідерландах, там можна побачити, як працюють водяні млини, як виробляють клумпи і як роблять сир. І я навіть гадки не мала, що я колись буду працювати гідом саме в Закарпатті. І що я буду в Закарпатті розповідати про сири, розумієте? І що в нас цих сироварень так багато. І вони, ці сири, вони зроблені з любов'ю. Вони зроблені дуже креативно. Я кажу, що дуже багато сортів цього сира на будь-який смак. Вони запаковані, тобто їх можна як сувенір купляти, надсилати друзям теж новою поштою. Отак. І це я з цього радію просто. Я коли бачу от ці всі, і це, ці всі сири в і сирних кав'ярнях, і просто на ринках, і в рестораціях, я радію з того, що коли я була дитиною, сир був дефіцит. І, до речі, в Радянському Союзі був сир російський, голландський, костромський і швейцарський, і все. Ну, переважно був голландський і костромський. От швейцарський це вже був дефіцит. І це не те, що ви приходили там в гастроном і там купляли той сир. Ні. А коли його, як казала в Радянському Союзі, вибрасували. І я пам'ятаю, що а я дуже любила сир, і мій двоюрідний брат теж любив, ми були дітьми. І залишився в холодильнику такий маленький шматочок сиру. Як його ділити, щоб це було чесно? І наука не виходила, і ми за допомогою лінійки <laughs> поділили його навпіл. Отак. <laughs> Тобто моя душа радіє, коли я бачу от цей, як то сказати, сирний вибух, да? Такий, ну, в мене бракує слів, і правильно, бо гід